Хай в день світлого Різдва
Дзвенить усюди коляда,
щастя велике усім звіщає.
Радійте, святкуйте,
Христос ся рождає!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Культура в громаді у нас бойова, ковід не боїться, нараду збира, планує, проводить усякі свята. У Фейсбуці звітує вона. Працівники культури конкурс готували, Тарасових віршів учасників навчали. двадцять четвертого усіх зберуть і переможця у фінал візьмуть.
Декілька днів ми були в страху, відчаї. Наші серця наповнилися злістю, тому що перед нами була невідомість. Але за декілька днів наш страх минув, і нашу злість ми перетворили на зброю і зрозуміли, що мистецьким перевеслом будемо боронити свій край.
Доброго вечора, ми з України.
П'ятий місяць у нас війна. Ми тримаємо тил до кінця. Сітки плетемо, печем пироги, біженців сходу ведем у хати. Благодійництво в нас не забрати. Допомогу для армії треба зібрати.
тридцять дві тисячі шістсот п'ять гривень.
Ой, у лузі червона калина в Європі звучала. У Варшаві на Майдані кумоньки співали. Слухали поляки, сльози витирали. Нашу пісню українську разом заспівали.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону Штаб-квартира невидимого полку. Ви про таку чули? Навіть журналісти на ній уже були. Вона знатна на все Дубно, Харків, Ірпінь, Бучу, бо замовлень завжди мають величезну кучу. Чебуреки, біляші, ще й сосиски в тісті, гречаники, пампушки не лежать на місці. Там дівчата дуже спритні, смакоту готують і своїх чоловіків голодом мордують. Наших воїнів вони хочуть накормити, щоби мали силу ворога добити. Ватажок цього загону, хто її не знає, тараканівську культуру в кулаці тримає. Новий досвід отримує, депутатом стала невгамовна активістка, патріотка Грабар Алла. Ми всі на спільному фронті ведемо боротьбу, діждемося перемоги, все буде Україна! Ми віримо в Зе Ес У!
А в Україні гори та поля, диво ліси, родюча земля. І я люблю, що маю сил, цю всю красу, цей небосхил.